Всім привіт! Це канал Хата Лугова. Нагадаю, що влітку ми з родиною купили старий будинок. Зараз важко повірити, але спершу там було стільки хащів, що ми підозрювали, якщо добре пошукати, можна знайти динозавра. З вигляду будинок мав потенціал, та й і місце просто казка. Природа така гарна, що ж хочеться дивитися і бути поруч з цією красою. Навкруги звірі, річки, озера і заквітчані луги. Але ж ми працювали завзято, розчистили джунглі та здивувалися, скільки маємо місця на подвір'ї. Потім поремонтували піч. Звісно, не тільки ми, але й разом з професійним пічником. Піч тепер гріє краще, ніж раніше. Винесли все сміття з хати, що змогли відремонтували, розібрали горище та знайшли там справжні скарби. Ну, або ж речі, які виглядають як скарби, бо мають історичну цінність та зберігають спогади цієї хатини. Словом, тягнемо свою мрію про українську затишну оселю з усіх боків і як тільки можемо. Осінь вже глибока, а ми все ще працюємо і запрошуємо вас поглянути на цей чудовий, інколи, <laughs> чесно, героїчний процес. Сьогодні в програмі клумба. І не просто клумба, а озима пшениця, маки та нарциси. Квітів поки не буде, вони, як і ми, ще в процесі становлення, але побачите наші старання. І той момент, коли ми переконували землю, ну, будь ласочка, піддайся нам, дай можливість тебе обробити. Хочете побачити результат навесні? Підпишіться, і ми точно все вам покажемо. Підтримайте нас вподобайкою і приємного перегляду!
Народилась у мене така ідея зробити клумбу красиву з, із злаковими, і з маками по периметру будинку. Ось починаючи з веранди і отак от за кут, і потім там позаду. Але зараз хочу зайнятися саме розчищенням території з торця і з фасаду будівлі. То дивіться, як вийде.
Ну, півгрядочки прокопали, і тут у нас сюрприз. Ось.
Я то ще супер.
Ось такий сюрприз. Тепер викорчовуємо цей малесенький пеньочок.
Для чого вона настільки?
Не хочеш поруч полежати?
<laughs> Та ні, дякую. Дивовижна ситуація. Ось це цибуління квітів знайшли під корінням тих дерев, що там повиростали.
Пеньок ми прибрали, корені також. Тепер головне завдання – перекопати ділянку. Але не так сталося, як гадалося. Ось ця вся територія під шаром ґрунту заповнена мережею коренів. І це просто жах. Пам'ятаєте, тут були суцільні хащі, коли ми тільки купили хату? Хто не пам'ятає, подивіться відео про це. Так от, хащі прибрали, а корені від хмілю залишилися. І це як ще одні хащі, тільки підземні. Не можна так просто взяти і лопатою перекопати землю, бо кожен раз лопата натрапляє або на корінь, або на якесь сміття, як то лист металу, якісь шини або проволока. Тому часу на підготовку землі під клумби пішло в п'ять разів більше.
Так, купа ось таких коренів. Просто величезна кількість. І вони тягнуться отак от під землею. О. Так, люди добрі. Дивіться, що у нас по коренях. Хто знає, що це за корінь? Їх дуже багато. От дивіться, скільки. Абсолютно величезна кількість. Ціла мережа отам от під землею. Їх дуже багато. Щоб ви розуміли довжину цих коренів. От звідси почався він. І отак от пішов, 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 дивіться, і ось далі ще там під землею продовжується. Ох. Ой. Нам сказали, що це хміль. Ой, це якась халепа. О, просто. Вся територія під землею пронизана цими коренями. Оце один корінь щойно витягнула. Фух. Раз купа коренів, два купа коренів, три купа коренів.
Тато, що ти робиш? Закошлюєш лопату,
Угу.
щоб добре копала, бо топа.
Угу. Угу.
Шини в землі – це окремий вид тортур. Раніше таке оздоблення простору було модне, але зараз намагаємося максимально уникати такі прикраси. По-перше, це виглядає, м'яко кажучи, не дуже. По-друге, це шкідливо як для здоров'я, так і для довкілля, бо шини виділяють токсичні речовини. Люди добрі, напишіть, як утилізувати ці шини, куди їх відвозити, куди здавати, викидати, як це робиться цивілізовано. Поділіться вашим досвідом.
Процес триває. Роблю таку борозду, щоб позначити межі моєї клумби. Так, роблю таке трасування, просто окантовочку нашої клумби, щоб потім було зрозуміло, за межі чого ми не виходимо.
Тут варто сказати, що під самим будинком по периметру планується відмостка, тому там теж зробили відступ. Його тут не видно, але він є. Хто знає, що це за звір? Дайте знати, самим цікаво. Ось така краса вийшла. Землю перекопали, корені видалили, все підготували для посадки нашої клумби.
Ну і прикольно те, що тут є ось ці квіти. Також знайшла трояндочку. Я думаю, вона наступного року підросте, стане гарна. Була тут така занехаяна. І ще один відросточок троянди. Ось він теж наступного року піде, сподіваюсь. Це ще від минулих хазяїв. Такі трояндочки, хай будуть.
Тепер бадьоро саджаємо нарциси і сіємо мак. Зробила борозди, а самі нарциси нам подарувала сусідка бабуся. Цілих два величезних пакети. Дякуємо їй дуже.
Так, маємо дві такі борозди. Маємо ось таке цибуліннячко. Зараз будемо його саджати. Так, чик. Ой, яке. Чик. Так буде. Ох, скільки багато. Так, закапуємо наші нарциси. Хочу посадити ось таку пшеницю, ячмінь ще в мене є. Це не просто пшениця, а ячмінь, а ось такі сортові, цікаві. Це для того, щоб наступного року робити дідухи, робити інтер'єрні вінки красиві. Ось, то треба ще в цьому році подумати про наступний і посадити отакі озимі культури. Так, покажу ближче. Ось так виглядає голуба пшениця. Ой, яка красива буде. Якщо виросте, звісно. Так, ось так виглядає срібна пшеничка. Мені положила один колосочок такий. І маю трохи чорного ячменя такого. З такими довгими остами. Так, чесно, не знаю, як правильно, але ось роблю ось так. Розділяю, щоб кожне зернятко було окремо. Так. О, така краса.
Якщо це все виросте, взойде, оце буде гарно. Я уявляю, який буде в мене дідух, який буде вінок, яка, які будуть павуки з ячмінної соломи. Ну, буде просто супер. Ну, ось так розділяю. Тут всередині такі штуки. Ось такі зернята. Так, ось стільки нарозділяла. Якщо щось не так роблю, кажіть. <laughs> Перше це роблю. Не знаю, як ці злакові саджати. Ось такими маленькими ділити окремо, чи взагалі знімати цю шелуху, чи що робити. Кажіть, як краще. Чи от до такої стану їх знімати. Не знаю. Так, і один срібний такий у мене є. Срібна пшениця. Теж розділяємо. Опа. Там у нас посіяна, посіяний мак і посаджені нарциси цибуління. А ось тут збоку хати будемо саджати злакові. Зараз я тут пройдусь граблями, тому що у нас тут вже перекопано, але треба освіжити трошечки. І потім посію наші злакові. Так, зробила тяпкою ось такі борозди. Зараз буду вкладати туди насінини. Так, спочатку піде ось така срібна пшениця. Беру по одній штучці, так от вкладаю. Класний процес. Це, якщо бачите, ось-ось так посадила рядочок. Так, тут добре видно срібну, таку дуже світлу пшеничку. Так, повністю ось ця грядка тепер загрібаємо.
Так, все, злакові посадила. Тепер чекаємо наступного року, дай Боже, взійдуть і все буде добре, перезимують наша зернятка. І наступного року будемо робити красивезні, чудові дідухи і інтер'єрні вінки. Ой, чекаю, не дочекаюся. Так, а тепер, щоб самій собі потім в наступному році нагадати, де що росте. На початку ось тут. Тут у нас срібна пшениця. Наступне два рядочки. Це... А, ні, стоп, стоп. На початку голуба пшениця блакитна. Потім два рядочки, така вона аж біла, це срібна пшениця. І в кінці чорний ячмінь. Значить, перед хатою ми вже раніше посадили мак. Посіяли на зиму, кажуть, що він краще так е, всходить. І е, за, закопали, занурили е, цибуління нарцисів. Мені наша бабуся, сусідка, дала аж два пакети, тому тут вистачило аж на всю цю величезну грядочку. Все, хай зимують, хай добре себе почувають. Будемо чекати на весни. В коментарях ви писали, що не варто закривати троянди пластиковими пляшками на зиму, бо вони промерзнуть, якщо пустять оці бруньки свої, то вони не переживуть зиму, то я зараз познімала ці пляшки і позакриваю троянди листям, для того, щоб вони комфортно перезимували. Так, наші троянди пустили вже навіть листочки. Якщо вам видно, ось і ось. Нагребла купи листя, отакі великі. Хай буде поки що. Воно ж утрамбується, сяде. Ну, не знаю. Чесно, з трояндами я на ви. Ніколи не вирощувала, не саджала, ось вперше. Ну, таку купу зробила з листя. Перезимує, думаю, така велика, вона ще утрамбується, сніжком накриє її, буде тепло їм.
А тут те саме я роблю для нашої великої клумби. І плюс листя потрібно, щоб бур'яни зайві не росли. Благо, листя у нас повно на подвір'я. І ось такий результат буде. Хай все зимує собі гарненько. Весною будемо чекати всходів і все вам покажемо.
А я вам щиро дякую за перегляд та підписку. Ставте вподобайку, якщо сподобалась наша клумба. Бажаю затишку там, де б ви не були. Україні я бажаю перемоги. Давайте робити для цього максимум, який тільки можливий. І наші діти будуть жити в квітучій, мирній Україні. Разом до перемоги! Всім пока-пока і до зустрічі!